Сторінка 23, параграф 5. Гіпотеза, моделювання, експеримент, науковий метод пізнання. Спостерігаючи за явищами природи, людина навчилася робити певні висновки, тобто висувати гіпотези. Гіпотеза – це припущення, яке висувають для пояснення спостережуваного явища та перевіряють. Гіпотеза на основі тільки самого спостереження не завжди буває правильною. Деякі хибні гіпотези живуть століттями. Наприклад, люди здавна, спостерігаючи за зоряним небом, зробили, здавалося б, цілком очевидний висновок, що зорі, місяць, а також і сонце обертаються по небосхилу навколо нерухомої Землі. Така геоцентрична система Птолемея, в центрі якої знаходиться Земля, проіснувала аж до середніх віків, поки її не спростував Миколай Коперник, вдосконаливши засоби спостереження, тобто скориставшись телескопом. Він став родоначальником геліоцентричної системи, тобто помістив у центр Всесвіту Сонце замість Землі. Звичайно, багато гіпотез, зроблених на основі самого тільки спостереження, виявилися правдивими, але їх все ж потрібно перевіряти іншими методами наукового пізнання – моделюванням та експериментом. Для перевірки висунутої гіпотези і кращого розуміння досліджуваного тіла чи явища інколи створюють його модель, тобто його спрощену копію. Словник. Моделювання – це метод пізнання, в якому вивчення тіл і явищ відбувається з використанням моделі. Експеримент – це метод наукового пізнання, в якому вивчення тіл і явищ відбувається в штучно створених умовах. Експеримент або дослід відрізняється від спостереження активною взаємодією з досліджуваним об'єктом. Він проводиться і є важливим засобом перевірки гіпотези. Перед проведенням експерименту необхідно визначити мету, обґрунтувати гіпотезу, яку можна покласти в його основу, визначити умови проведення, дібрати інструменти дослідження та продумати способи їх використання, скласти план. Жоден експеримент не проходить без спостереження. І експеримент, і спостереження часто супроводжуються вимірюванням та використанням обчислень. Підсумки параграфа. Гіпотеза – це припущення, яке висувають для пояснення спостережуваного явища та перевіряють. Зазвичай гіпотези перевіряють методом наукового пізнання, моделюванням та експериментом.
Під час моделювання створюють модель об'єкта пізнання, тобто його спрощену копію. Експеримент відрізняється від спостереження активною взаємодією з досліджуваним об'єктом. Параграф 6. Фізична величина. Одиниця фізичної величини. Для опису природних явищ або предметів використовують їхні характеристики: об'єм, масу, швидкість, колір, температуру тощо. Певні характеристики, наприклад, розмір, у різних об'єктів різні, що можна встановити шляхом порівняння. Звичайно, можна сказати, що швидкість вітру сьогодні більша, ніж учора, а позавчора вона була ще більшою. Або площа футбольного поля більша, ніж площа баскетбольного майданчика. Але краще для порівняння характеристик використовувати числові вирази. Тоді стає зрозумілим, наприклад, наскільки чи у скільки разів буде більша площа футбольного поля за величину баскетбольного майданчика. Фізична величина – це кількісно виражена характеристика тіла або фізичного явища. Кожна фізична величина має одиницю вимірювання, часто використовують її скорочений запис, та числове значення. Розглянемо деякі найбільш поширені фізичні величини. Фізична величина – довжина. Основна одиниця вимірювання – метр. Фізична величина – об'єм. Одиниця вимірювання – кубічний метр. Фізична величина – маса. Одиниця вимірювання – кілограм. Фізична величина – час. Одиниця вимірювання – секунда. Фізична величина – температура. Одиниця вимірювання – градус Цельсія. Цікаві факти. Для зручності запису великих і малих значень фізичних величин застосовують кратні та частинні одиниці вимірювання. Кратні одиниці більші за основну в 10, 100, 1000, мільйон і більше разів. Частинні одиниці менші за основну в таку ж кількість разів. Для їх запису використовують відповідні префікси. Поряд з основними одиницями вимірювання інколи застосовують додаткові, так звані позасистемні одиниці. Об'єм рідини здебільшого вимірюють у літрах. 1 літр дорівнює 1 кубічному дециметру. Час вимірюють у годинах, хвилинах і роках. Підсумки параграфа. Фізична величина – це кількісно виражена характеристика тіла або фізичного явища. Кожна фізична величина має одиницю вимірювання, часто використовують її скорочений запис, та числове значення.